Олександра – студентка другого курсу ка де пе у, здобуває фах психологині. Не дивлячись на свою кришталевість, крихкість кісток в організмі, є вкрай оптимістичною людиною. Обрала для себе саме психологічне спрямування, оскільки має велике бажання бути корисною та допомагати оточуючим людям в їх прагненні подолати проблеми психосоціального характеру. Має власний рецепт тримання балансу нервової системи в нинішніх умовах.
Складно говорити про якісь конкретні методи, бо я по життю доволі оптимістична людина, я завжди намагаюся шукати щось хороше. Але якщо говорити про якісь методи, мені дуже допомагає музика. Я слухаю, просто ставлю пісні наших українських виконавців, і таким чином я і заспокоююсь, і розумію, що одразу підтримую нашу культуру, нашу творчість. Мені допомагає усвідомлення того, що я рухаюся заради того, щоб допомагати іншим людям.
На базі педагогічного університету діє власна психологічна служба допомоги людям, які мають в тому потребу. А тому тренінг від фахівців Save the Children, які мають досить вагомий досвід практичного характеру, це нова можливість для студентів дізнатись нове з перших вуст, а принагідно одразу поставити питання та отримати на них вичерпні відповіді.
У нас сьогодні захід на базі педагогічного університету з залученням міжнародних партнерів про взагалі стресостійкість дітей, що ми робимо з ними, коли війна, як ми їх навчаємо, як їх адаптувати до сучасних умов воєнних. Я, як студентка, яка навчається на психології, розумію важливість даного заходу, як нам важливо особливо працювати з дітьми у даний період.
Сам тренінг провели у спеціально облаштованому надійному та безпечному приміщенні укритті педагогічного університету, аби раптові можливі сигнали повітряної тривоги не могли встати на заваді освітньому процесу студентів у прямому контакті із представниками Save the Children.
Ми організували тренінг для здобувачів різних спеціальностей, які в основному працюють з дітьми, да? Тобто дошкільна освіта, спеціальна освіта, психологи і соціальні педагоги. Основна мета тренінгу полягає в набутті нових навичок з психосоціальної адаптації дітей в умовах війни, а також підвищенні певних заходів по інформованості дорослих, як працювати з дітьми, як реагувати на їх стреси в умовах війни і, в принципі, як організовувати їх життя, коли на вулиці лунають вибухи.
Міжнародна гуманітарна організація Save the Children є однією з найперших, а тому авторитетних неурядових благодійних структур у світі. Свою діяльність вона розпочала майже сто п'ять років тому, в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Великобританії. Нині ж в неї присутність в ста шістнадцяти країнах світу, в її лавах налічується більше двадцяти п'яти тисяч учасників. Психосоціальна підтримка, перш за все дітей, один з головних векторів діяльності в Україні. І своїм досвідом в режимі інтерактивної бесіди учасниці організації поділились із криворізькими студентами.
Коли людина не хоче, щоб їй допомагали, А ми кажемо: іди, іди, я тебе зараз буду першу психологічну допомогу надавати. А людина скаже: ні, ви що, я не хочу, відійди. Навіть якщо вона потребує дійсно першої психологічної допомоги. Тому, перш за все, ми звертаємо увагу на те, що воно повинно бути гуманним. А, знову таки, а, якщо ви впевнені в тому, що у вас є достатньо навиків і знань для того, щоб оказати цю першу психологічну допомогу.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу є надійним партнером для міжнародних організацій та фондів і для Save the Children зокрема. Красномовним тому підтвердженням є успішно реалізовані проєкти: ремонт приміщень для проживання В П О, гуманітарна та грошова підтримка переселенцям та постраждалим внаслідок ракетних ударів, надання обладнання для закладів освіти міста, грантова підтримка бізнесу.
Save the Children ми реалізуємо проекти по створенню цифрових дитячих освітніх просторів. Надаємо для підтримки підприємництва гранти, да, для жителів міста. Ми працюємо з наданням психосоціальної допомоги та інших. І зараз ми розробляємо ще один дуже важливий проект з підтримки сімейних форм виховання. Це стосується підтримки родин, які хочуть взяти під опіку чи усиновити дітей, надання допомоги закладам, в яких знаходяться діти-сироти та діти, позбавлені батьків, значить, батьків, батьків. А також це стосується підтримки родин, в, які знаходяться в складних життєвих обставинах.
Головна задача влади міста та профільних департаментів – аби дитина не покидала родину, а всі конфліктні негативні моменти, викликані, зокрема, й напруженою психосоціальною ситуацією в країні, можна було б обходити. І в цьому непростому напрямку запланований великий спектр кропіткої роботи. Олександр Фефілатів, Максим Морошов, Перший міський.